Доброго дня! Мене звати Валентина, я проєктний менеджер компанії Solar Service. В попередньому відео ви, напевно, чули анонс, про який я проговорювала, що Фонд енергоефективності підписав меморандум з Фондом декарбонізації щодо надання лізингу в рамках програми GreenDim. Я обіцяла вам розповісти більш детальніше, що таке саме фонд декарбонізації і яким чином наші клієнти можуть користуватися даною організацією. Фонд декарбонізації розпочав свою діяльність у 2023 році. Активно почав фінансувати проєкти з впровадження енергоефективних заходів з вересня 2024 року. На сьогоднішній день Фонд енергоефективності фінансує будь-які заходи з енергоефективності, в тому числі встановлення сонячних електростанцій, під такі фінансові умови, як максимальна відсоткова ставка 9 річних, максимальний термін до 10 років. При цьому сума кредитування може бути від 120 тисяч гривень до 90 мільйонів. Тобто дану позику може отримати будь-яка юридична особа, будь то ви фізична особа-підприємець або ОСББ, а також юридична особа. Як ви розумієте, від суми кредитування реалізація проєкту може бути абсолютно різної потужності. Це може бути як невеличке технічне рішення для вашої кав'ярні або для вашого багатоповерхового будинку, або це може бути встановлення великої мережевної або гібридної станції для реалізації і забезпечення потужності в розмірах 1, 2, 3 МВт станцій. Давайте більш детальніше зупинимося саме на переліку документів. Оскільки фонд декарбонізації не співпрацює з банками-партнерами, а є окремою фінансовою установою, в нього є певний перелік щодо безпосередньо подання заявки на отримання кредитування. Більш детальніше ви можете ознайомитися безпосередньо на сайті фонду декарбонізації. Відповідно, всі форми заяв та повний перелік також знаходяться на сайті. Раджу з чого почати. Раджу звернутися до компанії Solar Service для того, щоб отримати технічне рішення щодо вашого проєкту, щодо вашого об'єкту, яка саме потужність буде встановлена, яке саме обладнання буде реалізовано на вашому об'єкті. Таким чином ви будете мати суму вашого проєкту. З цією сумою ви будете вже розуміти, який обсяг кредитування вам не буде необхідний. Після цього ви можете звернутися або на сайт фонду, або до представників Миколаївського регіонального офісу декарбонізації для того, щоб ознайомитися та підготувати повний перелік для подання заявки до фонду. Із основних документів давайте зупинимося поетапно. Якщо ми говоримо про юридичну особу ОСББ, То першими документами, які і основними є, це відповідно загальні збори ваших мешканців, на якому ви прийняли успішне рішення про взяття позики фонду декарбонізації, проведення енергосертифікації будівлі, детальний опис проєкту і так далі. Що стосується фінансових документів, це ваша фінансова звітність, довідка з банку про надходження за останній рік і так далі. Ви підтверджуєте повноваження вашої голови правління випискою з ЄДР і його особистими документами. З більш детальнішим переліком раджу ознайомитися на сайті. Якщо ми говоримо про юридичну особу, будь то ТОВ, будь то приватний підприємець або фізична особа-підприємець, таким чином перелік скорочується, що вам не потрібні загальні збори <laughs> мешканців вашого будинку, але детальний опис проєкту, енергосертифікація будівлі. Якщо у вас є проєктно-кошторисна документація або вона вимагається, якщо ми говоримо про реалізацію бюджетних якихось проєктів, то таким чином ви відповідно все це підготуєте. Нашими партнерами буде наданий вам повний супровід вашого проєкту, а саме в оформленні документів та допомоги подання її до фонду декарбонізації. Також би хотіла зараз зупинитися більш детальніше на умовах. Коротко я проговорила, що максимальний термін 10 років, максимальна відсоткова ставка 9 і суми кредитування. Невеличким нюансом є те, що ви можете отримати понижену відсоткову ставку, а саме 5 або 7%. Все залежить від потужності вашого виробництва та, відповідно, від обладнання, яке буде задіяно в рамках вашого проєкту. Також комісії за видачу кредитування немає, але є момент співфінансування. Тобто ви оплачуєте 15% від вартості проєкту підрядній організації, яка буде реалізовувати ваш об'єкт. Це такий момент, як співфінансування вашого проєкту. Це є такою вимогою Фонду декарбонізації України, і я думала, що про це було варто проговорити. Питання енергетики на сьогоднішній момент в Україні постало дуже гостро. Тобто ми розуміємо, що для успішної подальшої роботи наших підприємств, для автономності наших будинків та в цілому комфортного життя нам потрібна електроенергія. На сьогоднішній день, як ви бачите, що Фондом декарбонізації України, що іншими кредитними установами та в цілому нашою державою діє дуже багато грантових програм та програм з пільгового кредитування. Раджу вам скористатися даною можливістю, оскільки Кожна програма має свій термін дії. Кожне пільгове кредитування також має свої обсяги фінансування. Не прогавте свій шанс стати енергонезалежним. Також на сьогоднішній день всім відомо, що тарифи для юридичних осіб складають вже понад 10 гривень, а то і 11. Ви самі розумієте, що ці тарифи будуть зростати. На превеликий жаль, вони будуть зростати і для населення, тому що ми втратили дуже великі потужності з вироблення дешевої електроенергії. На сьогоднішній день окупність сонячних електростанцій, вона дуже швидко прискорилася з усім цим здорожчанням. Тому, скориставшись можливістю пільгового кредитування, скориставшись грантовими програмами, ви можете дуже суттєво знизити вартість вашого проєкту, а також ви зможете суттєво знизити термін окупності вашої станції. Тож, раджу звернутися до компанії Solar Service за детальним прорахунком та отриманням індивідуального рішення щодо вашого проєкту.